Усім привіт! Вас вітає факультет географії, туризму та історії. Місце, де поєднуються подорожі, відкриття, дослідження та сучасні технології. Тут створюють туристичні маршрути, аналізують суспільство, досліджують історію світу і навіть будують цифрові карти. І тільки сьогодні, і тільки для вас я відкрию секрети нашого факультету. Готові? Тоді рушаймо! Кажуть, що географія – це не просто вивчення назв річок і гір. Сьогодні це про технології, дані та аналітику. Тут справжній штаб майбутніх географів. Привіт! Чим зараз займаєшся?
Я створюю карту щільності доріг міста Кривого Рогу та допоможе аналізувати сучасний стан дорожньої мережі.
Клас! Це дійсно дуже корисно. А тепер розкрий секрет. Для кого ж ця спеціальність?
Для тих, хто любить подорожі, природу й карти, хто цікавиться суспільством і глобальними подіями, хто мріє не просто жити в світі, а розуміти його. Адже географія – це спеціальність для тих, хто хоче зробити світ кращим.
Дякую, Арино. А ми вирушаємо в цікавий світ історії. А ось і справжня історія в дії. Кажуть, наші студенти-історики не сидять на місці, а щороку вирушають в археологічні експедиції. Давайте разом дізнаємось секрети цієї спеціальності. Андрію Валерійовичу, так в чому ж таємниця?
Наша спеціальність – це не лише теорія, але й практика. Щороку наші студенти беруть участь в археологічних експедиціях, і це, ну, буквально унікальна можливість доторкнутися до історії, доторкнутися до артефактів, яким тисячолітня історія.
Я чула, що у вас є можливість отримати подвійний диплом магістра Україна, Польща. Чи правда це?
У нас доволі давня співпраця з польськими університетами, і внаслідок такої співпраці зараз є достатньо унікальна можливість. Студенти, які навчаються у нас в магістратурі, можуть отримати подвійний диплом, тобто навчаючись у нас в педагогічному університеті і навчаючись в університеті в Слупську.
Дякую вам. Це справді не просто спеціальність. Це шлях у майбутнє через глибинні знання минулого. А ми крокуємо далі. А тут народжуються ідеї, які приносять гроші. Наші студенти туризму не тільки подорожують, вони створюють справжні туристичні продукти, маршрути та подорожі. Усім привіт! Що ви зараз тут розробляєте?
Привіт, Карино! Сьогодні у нас заняття зі студентами, і ми розробляємо одноденний тур по Кривому Рогу. А взагалі кафедрою разом зі студентами розроблено велику кількість яскравих подорожей, насичених екскурсій та турів до різних країн світу. Про Кривий Ріг ми також не забуваємо.
А тепер питання до студентів. Розкрийте секрет, в яких країнах світу ви вже побували.
Насправді ми відвідали вже безліч локацій в Україні, також були е, за кордоном в таких країнах, як Болгарія, Румунія, Франція е, та Польща. Також, відкрию секрет, е, в цьому році ми відвідуємо Грецію як країну для стажування.
Вау, ну після такого точно хочеться пакувати валізи.
А тепер час для секретів соціології. Ця спеціальність не про нудні таблиці. Соціологія тут про журналістику, про рекламу, піар та роботу в медіа. Це про те, як впливати на суспільство. Ірина Володимирівна, розкрийте секрет, чому навчають на спеціальності соціологія.
Ми вивчаємо особливості соціологічного аналізу суспільства, формування медіаконтенту, а також особливості функціонування масових комунікацій в інформаційному суспільстві. Також наші студенти знайомляться з організацією піар-кампаній і сі ем ем-менеджментом.
Дякую вам. А тепер питання до вас. Розкажіть, які можливості відкриваються перед студентами вашої спеціальності?
Навіть під час навчання студенти нашої спеціальності можуть працювати у медіа, громадських організаціях, рекламних агенціях, піар-агентствах, тобто спектр працевлаштування дуже широкий.
Дякую вам. А тепер настав час для найголовнішого секрету нашого факультету. Ходімо. Олександр Анатолійович. Ой, я, здається, здогадуюсь, де може бути наш декан. Ходімо шукати. Знайшла. Відкрию вам маленький секретик. Наш декан навіть в діловому костюмі справжній турист. Олександр Анатолійович, так розкажіть, в чому ж найголовніший секрет факультету географії, туризму та історії?
Головний секрет в тому, що ми факультет, де серце завжди в дорозі, а душа вдома.
Золоті слова. А наша подорож добігає кінця. Ось такі вони спеціальності нашого факультету. Ми не просто навчаємось, ми відкриваємо світ, формуємо нове мислення та будуємо майбутнє. Якщо ти хочеш приєднатися до нашої подорожі, ми чекаємо саме на тебе.